Сьогодні у нас на огляді класна тачка для крутих пацанів Audi A6 2012 року.
Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that.
Це у нас Америка, куплена на аукціоні з невеликими пошкодженнями, проте всі деталі замінені на оригінальні. Має 201 тисячу кілометрів пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, і на сьогоднішній день її ціна дуже адекватна – 17 500 доларів. Такий колір має, на якому нічого ніколи не буде видно. Пилючечку, взагалі, ви бачите щось? Я теж не бачу. Парктроніки, гарні оригінальні диски. Є, звісно ж, у нас камера заднього виду. І в цілому має дуже такий спортивний характер. До речі, ще є люк. Нема ніяких нюансів по кузову, все в дуже гарному стані. Салон авто шкіряний, коричневий, у дуже гарному стані. Ми вже завели авто, бачимо, що немає ніяких помилок. Є дуже гарний мультируль. Легенько повертається, прикольненький. Підрульові пелюстки, круїз-контроль, автосвітло, автодощ, датчик сліпих зон, дві пам'яті положення водія, центральний замок, регулювання дзеркал з підігрівом, повний електропакет, навігація тут є, двохзонний клімат-контроль, звичайна автоматична коробка передач iSync. Заводиться авто кнопкою старт-стоп. Тут у нас регулювання мультимедії. Є тут підстаканники, тут є додаткове місце і підлокотник. Позаду дуже багато місця. Є все необхідне для дальніх поїздок, підлокотник, підстаканники, гарненькі коврички у дуже гарному стані. Тож я хочу запросити на тест-драйв саме вас до нас на авторинок. Якщо у вас вдруг не вистачає грошей, ви можете його оформити в лізинг з першим внеском 5250 доларів терміном від 6 до 36 місяців. Та в кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте.